Якщо тобі хтось сказав, що на кето не можна солодкого, то він брехун, не вір йому. На кето дійсно не можна цукру, але солодощі можна. Дивись мій особистий топ кето-десертів. Кето-чизкейк. Якщо ти на фазі активного скидання ваги, то його краще зробити з сиру маскарпоне. Якщо ти вже на підтримці ваги, його можна зробити з кисломолочного сиру, але це завжди швидко і дуже смачно. Моя любов, тому що дуже швидко і просто, це сир маскарпоне з еритритолом. Туди можна додати ягоди дозволені або горішки. Дуже смачно і дуже швидко. Одна моя клієнтка ще й досі дивується, як вона худне і при цьому їсть жирні десерти. І сюди ж додам меренговий рулет з горішками. Неймовірно просто готується, дуже смачний, і ніхто б навіть не подумав, що це кето. Власне, за це я й полюбила кето-дієту, тому що я обожнюю закінчувати прийом їжі десертом, а кето-дієта мені це дозволяє робити. Хочеш навчитися робити так само, запрошую тебе на свій марафон. За подробицями пиши в Дірект.